Окей, розкажу вам про мільйон ботів Порошенка. Отож, ес бе у на цьому тижні заявила, що, мовляв, десь там викрила ботоферму, яка керувала ні багато, ні мало аж мільйоном ботів. Це дуже велика цифра. Сказали, що вилучили п'ять тисяч сім-карток. При цьому було мільйон ботів, а сім-карток тільки п'ять тисяч. Також сказали, що вилучили двісті проксі-серверів. Айтішники від оцієї фрази ржуть, тому що кажуть, що це є неможливо. Ну, але ес бе у сказала, що вилучила. І головне, в цьому всьому, в цій от доповіді речник ес бе у сказав, мовляв, це все мало відношення до однієї політичної сили. А одразу ж після цього пішли зливи через підконтрольних журналістів, нібито від високих чинів в ес бе у, що ця політична сила – це партія «Європейська солідарність», і що нібито навіть відомо, який там нардеп до цього має відношення, нібито це Герасимов. Знаєте, новина за методом протухлого оселедця, або протухлої риби, якщо просто. Є такий метод пропаганди. Коли риба зігниє, вона має дуже різкий, сильний, неприємний запах. Ви вже навіть заберете саму цю гнилу рибу і викинете, а цей запах, він залишається в приміщенні, незважаючи ні на що, він дуже в'їдається, його важко позбутися реально. І от і такий метод пропаганди. І ми побачили отаке от звинувачення, ніби тут і нічого не названо, і ніяких доказів, а просто отака чутка. З невідомих джерел журналісти раптом заявляють, що це має відношення до Європейської солідарності. Лещенко, великий реформатор Укрзалізниці, каже, що це має відношення до Євросолідарності. І ще казали, що ця ботаферма, вона дискредитувала першу леді України. Уявляєте собі масштаб завдань, так? Виглядає так, ніби дружина Зеленського образилася на Фейсбук за критику її фотосесії, дала просратися чоловікові, мовляв, ти тут цар чи ти хто? Чоловік Зеленської вчинив скандал ес бе у з аналогічними питаннями. Я тут цар чи я тут хто? Що вони собі дозволяють? А в ес бе у якраз зараз керівник з приставкою виконуючої обов'язки, він мріє цього звання позбавитися і стати повноцінним головою служби. Він клацнув обцасами і полетів висмоктувати з дітородного пальця ботоферму, на якій було двісті проксі-серверів. Чим, звичайно, потішив усю ай ті-спільноту. Питання на біса Порошенкові утримувати ботоферму, коли переважна більшість значимих оцих лідерів громадської думки, або, як кажуть, ломів, і без того його підтримує, і він панує в соцмережах достатньо сильно, майже безроздільно, це питання, очевидно, ніким не ставилося.
Таке враження, що просто наш найвеличніший був упевнений, що все під його контролем. Медійний простір повністю монополізований, олігархи їдять з рук, політичні опоненти пов'язані етикою державництва і безальтернативності підтримки верховного головнокомандувача під час війни. А значить, не доведеться відповідати за три роки побрехеньок про війну, яку він легко зупинить, тому що хоче. А також за хронічно провалене оборонне замовлення, за занедбану армію, вперту відмову готуватися до путінського вторгнення і багато іншого. І тут раптом такий якийсь ляпас із цією фотосесією в елементарній ситуації виявляється, що Фейсбук не підконтрольний Зеленському чи ОПУ, Фейсбук критикує, в Фейсбуці виявляється мільйони людей, причому вони найбільш політично активні і пасіонарні. І загроза втратити владу і постати перед судом ще нікуди не зникла. Звідси і сміхотворна істерика оця з ботофермою. Все-таки вперто чекаємо подробиць від ес бе у про оцю мільйонну армію ботів. Якщо вже робити такі звинувачення, що партія найняла мільйон ботів, щоб очорнити фотографії Зеленської і ще там щось там неправдиві вісті з фронту передавати, то тоді давайте вже подробиці. Дорога ес бе у. Де ті мільйони ботів? Покажіть нарешті акаунти, звідки політична сила розпалювала внутрішню ворожнечу. Покажіть переписки, де діючий депутат, близький до колишнього керівництва країни, нібито замовляє якісь пости, що роздмухують конфлікт між воєнним і політичним керівництвом. Де моторошні деталі, де акаунти, де переписки, де цей мільйон ботів? Їх зараз ліквідували, то значить в когось має зменшитися кількість підписників, так? Зменшитися кількість лайків. Покажіть. Чи ні, чи немає? Тоді, може, просто внесіть в закон всіх неугодних і запишіть їх як в інагенти, вороги народу чи просто порохоботи. Досі дивуюся, а що так взагалі можна було? Можна було представнику ес бе у виходити і говорити якусь абсолютно бездоказову єрунду з суперсерйозними звинуваченнями? Ну так, він не сказав «Європейська солідарність», він сказав одної з політичних сил, а решту вони злили через журналістів. До речі, знайомі журналісти сказали, що одне джерело з ес бе у роздало всім інформацію, що той депутат, який нібито має відношення до цієї мільйонної ботоферми, це Артур Герасимов. І знаєте, це здивувало ще більше тих, хто знає Герасимова, тому що аби керувати мільйоном ботів, треба все-таки бодай користуватися соцмережами самому. А Артур Герасимов, він <laughs> вирізняється тим, що в нього немає жодного акаунту ні в якій соціальній мережі, і він щасливий тим, що взагалі не заходить в соцмережі. Чи лишилася в Україні якась рамка, лінія між правдою і брехнею? Чи сценарії одноденних сенсацій рулять і жодної відповідальності за це нікому не буде?